Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії, безумовно, засуджує застосування фізичної сили в залі парламенту, в стінах українського парламенту. Це справді сором.
Я прошу уваги колег.
Це справді сором, бо люди нас обирали для того, щоб ми захищали їхні інтереси, голосуючи за закони, захищали інтереси з власним інтелектом, а не кулаками. Але, шановний пане Гройсман, голова Верховної Ради, іще більший сором повернення до зали українського парламенту корупції політичної. Ще більший сором повернення до зали українського парламенту політичної проституції. Ще більший сором повернення до зали українського парламенту тушок. Особа, про яку ви згадували, Сергій Мельничук, був обраний народним депутатом України від Радикальної партії Олега Ляшка. За зраду України, за блокування Міністерства оборони України в умовах війни, що прирівнюється до зради, він був виключений із складу фракції Радикальної партії. І що ми бачимо? Ця людина вчора заходить до олігархічної групи під керівництвом Єрємєєва, яка складається з колишніх регіоналів. Я думаю, що немає жодної людини в цьому залі і за межами цього залу, які думають, що тушка зайшов до олігархічної групи без грошей. А якщо він туди зайшов за гроші, то це називається політична корупція. Я хочу нагадати, що режим Януковича тримався на політичних тушках, яких вони видьоргували із блоку Тимошенко, із Народного фронту, із «Нашої України». І це була ганьба українського парламенту. Не було, з фронту не було, згоден. У фронті тушок немає, але були в інших політичних силах. І це була ганьба українського парламенту минулого. Бо якби не ті десятки тушок, на яких тримався режим Януковича, не було б Майдану. Тушки – це ті, хто спотворює волевиявлення громадян України. Коли люди голосують за одних, а потім олігархи скуповують, створюють власні групи і приймають ті закони, які протирічать інтересам суспільства. Тому наше спільне завдання усіх фракцій парламенту – припинити політичну корупцію і політичну проституцію у Верховній Раді. Бо, як казав німецький канцлер Бісмарк, політичні проститутки державою не мають права керувати. Припиняйте це, пане Голово, політичну корупцію у Верховній Раді.
Дякую.
Шановні колеги, я, шановні колеги, я дякую вам за таку реакцію колег-депутатів. Шановні колеги, сьогодні я внесу проект закону щодо внесення змін до Регламенту Верховної Ради України, який буде передбачати, увага, будь ласка, колеги, що людина, яка буде виключена, виключена з фракції, не буде мати права брати членство в іншій групі або фракції.